Покликання учнів. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю другого звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус вийшов на гору і покликав до себе тих, кого сам хотів, і вони прийшли до Нього. Він встановив 12, аби були з Ним, і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Він встановив 12 і дав Симонові ім'я Петро, а Якову Зеведеєвому та Йоаннові, братові Якова, дав ім'я Воанергес, що значить «сини грому», і Андрія, і Филипа, і Вартоломея, і Матея, і Тому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіта, і Юду Іскаріотського, який і видав його. Марко, описуючи покликання учнів, каже, що це були ті, кого Господь вибрав згідно із власним бажанням, покликав тих, кого сам хотів. Грецьке слово «етхелен» означає «бажав», бути бажаним, бажати. Перший досвід учнів був таким. Вони були бажані Богом. Господь забажав мати їхнє товариство. Саме таким є моє і твоє покликання. Господь прагне перебувати у нашому товаристві і запрошує нас до спільноти життя з Ним. Апостол народів святий Павло це прекрасно виразив у посланні до Ефесян. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенством у Христі, бо в ньому Він нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі й бездоганні перед Ним у любові. Виявляється, Бог призначив нас для того, щоб ми були перед Ним, були святими й бездоганними. Але перш за все йдеться про наше місце, щоб ми були перед Ним. Євангеліє також говорить про призначення і послання учнів. Він встановив 12, аби були з Ним і щоби посилати їх проповідувати. Зверніть увагу, спершу учні були призначені для того, щоби бути з Ісусом, перебувати в Його присутності, а вже потім, щоб бути посланими проповідувати.
Текст про послання учнів згідно з Євангелієм від Луки каже: «Після цього Господь призначив 72 інших і послав їх перед собою в кожне місто й місце, куди сам мав прийти». Дослівно написано: послав їх перед своїм обличчям. Перше місце, куди послані учні, це перед обличчя Ісуса. Перш ніж я буду посланий перед чиєсь обличчя, Господь запрошує бути перед Ним. Іншими словами, без молитви і тривання перед Господом неможливі ні свідчення, ні євангелізація. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.